Чи знаєте ви, що з дві тисячі дев'ятого року в Лізі чемпіонів виступали понад вісімдесят різних клубів? Але більше половини всіх трофеїв забрали лише двоє – Реал Мадрид і Барселона. Ці два гіганти не просто вигравали, вони переписували правила гри. Але чому саме вони? Чому саме іспанські клуби так довго тримали Європу в залізному захваті? Що дозволяло їм повертатися знову і знову з найкращими гравцями, найкращими тренерами і з футболом, від якого мільйони фанатіли? Від Барселони Гвардіоли до другого приходу Реала Анчелотті. Сьогодні ми побачимо, як ці два клуби послідовно ламали футбол протягом шістнадцяти років і як їм вдалося захопити всю Європу. Важливо! Сьогодні Ель Класико. В сімнадцять п'ятнадцять за Києвом Барселона і Реал зіграють тридцять п'ятий тур Ла Ліги. І я запрошую вас подивитися Ель Класико разом зі мною в моєму телеграм-каналі «Світ футболу». Я буду коментувати всі ключові моменти в реальному часі, ділитися емоціями, розбирати епізоди і просто кайфувати від футболу разом з вами. Якщо вам це цікаво, то посилання на канал я залишив у коментарях. дві тисячі восьмий рік. Клуб у кризі, виліт у півфіналі Ліги чемпіонів. Жодного трофею, гравці, що втомились. Але тоді з'являється новий тренер. Молодий, без досвіду, його звуть Пеп Гвардіола, і він починає революцію. Він продає Роналдінью, Деку, виводить у основу молодого Бускетса і починає будувати систему. В основі контроль м'яча, позиційна гра і неймовірна інтенсивність. Але головне, він знав, як використовувати Мессі. Не як просто вінгера, а як фальшиву дев'ятку. І саме тоді Мессі починає перетворюватися на монстра. Барселона стає машинерією. В дві тисячі дев'ятому бере требл, виносить Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги чемпіонів. І всі починають говорити, це найкраща команда в історії. Але Реал не може просто спостерігати. Вони відповідають. Купують Роналду за дев'яносто чотири мільйони. Починається головне протистояння епохи. Мессі проти Роналду, Барса проти Реала, Пеп проти Моурінью. Кожне Ель Класіко, як фінал Ліги чемпіонів. Кожен сезон – нова війна. Але в цей момент Барса все ще попереду. Тоді Реал перезапускає все, змінює тренерів, будує нову команду і в дві тисячі чотирнадцятому бере десяту. Легендарна кампанія. Рамос рятує фінал на дев'яносто третій хвилині. Роналду ставить крапку. І тоді запускається щось неймовірне. Перша Ліга чемпіонів Зідана. Потім ще одна. І ще три поспіль. Хто такий робив? Ніхто. Це вже не просто команда, бо це династія. І поки Реал піднімає трофеї, Барса має свої моменти. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ем ес ен, Мессі, Неймар, Суарес. Їх неможливо зупинити. Вони грають як на PlayStation. Знову Ліга чемпіонів, знову тотальний футбол.
Ці два клуби немовби змінюються ролями. Один домінує, інший чекає, але завжди повертається. Це і є секрет. Вони ніколи не здаються. Ключ до всього в поєднанні. Найкращі гравці у світі, сильні тренери з баченням культура перемоги, величезний тиск від фанатів і преси – Гвардіола, Зідан, Анчелотті, Луїс Енріке. Кожен з них вніс свою частину, але структура клубів дозволила їм реалізувати ці ідеї. Навіть коли здавалось, що все втрачено, Реал повертався, як у дві тисячі двадцять другому году. Камбек за камбеком. Бензема, Модрич, Вінісіус і знову кубок. А Барса зараз будує нову історію із молоді. Ламін Ямал, Рафінья, Торес та дивовижний їхній тренер Флік, який вже зробив їх монстрами. Це відео лише вершина айсберга. У нашому телеграм «Глибина». Там ти знайдеш аналітику, яку не дають у новинах, історії, які не показують на телебаченнях. Там ми говоримо про футбол не як фанати, а як стратеги, і якщо ти хочеш більше, то приєднуйся, посилання я залишив в коментарях. Тож як два іспанські клуби захопили Європу, вони були розумніші, амбітніші, історичні, і кожен раз, коли інші починали сумніватись, вони відповідали трофеєм. Історія ще не закінчилась, бо це не просто клуби, це Реал і Барселона.